Наші вітання. Сьогодні автомобільчик Touareg. Це Volkswagen з двигуном 3.0 турбодизель V6 на промивці системи охолодження. Власник не так давно придбав автомобіль. Бачимо, все тут таке начищене зверху, вимите, так все наче красиво. Але система, подивіться, в якому стані. Така глина всередині, отак воно текло. Бачите, який антифриз, не антифриз. Ну, це вже не антифриз був. Можливо, додавали воду, їздили на воді. Проблему має наступну: гріється автомобіль. Тобто йде в перегрів, чим більше обертів двигуна, тим стрілка температури лізе вверх. Будемо промивати всю систему, <clears throat> промиємо, побачимо, як це вплине. Є підозра на те, що передній радіатор не справляється зі своїми обов'язками. Тобто вентилятор, коли вмикається, згон температури майже не відбувається. Це свідчить про те, що або є проблеми в термостаті, або в радіаторі. Ну, по ходу діла будемо все тестувати, перевіряти. Так як бачимо таке, то мити обов'язково. Треба мити, робимо підключення, поїхали. Зробили підключення на передній радіатор, відразу хотіли злити антифриз, вірніше злили, подивіться, що воно таке. Воно представляє собою вода переміжку з глиною. Тупо глина. Це машина їздила, мабуть, на воді. Як ще тут без антифризу або довго не змінювався. Просто глина. Треба мити, будемо мити, дивитись, як буде йти промивка. У нас така тут ситуація. Зливали декілька таких баклажок. Тут на дні, бачите, мусор лежить. Все болото, ржавчина, машина працювала на воді, на звичайній воді. Цей Touareg бідолажний просто вбивав хтось, не заливав антифриз, не знаю, довгий час на воді воно працювало. Вся система, бачите, отака ось, як оце. Отакий мул. Ну, не мул, а осад такий. Радіатор уложений, забитий. Дивіться, дуже інтенсивно зливали, тиском все, повітрям валили, і все рівно. Підключились до радіатора, пішов кидати бруд. Його вже скільки ми оттуда випхали, і все рівно його ще там до хрена. Тут другим словом не скажу. Дуже багато. Будемо промивати.
Причина понятна перегріву автомобіля. Причина тому, що засрата система. Система вбита, засрата водою, їздили, вбивали двигун. Машина наче не дешева, не 2 копійки коштує, але так віднеслись до неї. Ну, будемо приводити в порядок. Побачимо, як і скільки бруда має двигун, також радіатор пічки, все по черзі підключимось, подивимось. Перший фільтр у нас вже накидало, будь здоров, вже не видно, підзабиває. Це перший фільтр на апараті, але якщо взяти в цілому, скільки ми злили, то, мабуть, це вже четвертий або п'ятий. Тобто спочатку злили не через апарат, щоб цей шмурдяк навіть не заганяти до нас в апарат. Не хотілося якби таку штуку заганяти, вбивати <clears throat> деталі. Отак от маємо. Просто капець. Запакований радіатор, ну, наглухо. Наглухо запакований. За цього перегрів. Миємо, ставимо наступний фільтр. Свіженький фільтр починає відразу накидувати. Просто капець. Бачите, рижа, яка стала наша суміш, закрасило від ржавчини. Просто, ну, немає слів. Доїздився до глини. Так відео, мабуть, і назву «Глиняний Touareg». <laughs> Побачимо. Наступний фільтр будемо чистити, не видно вже нічого. Доволі багато бруду. Чистимо, ставимо наступний. Наступний фільтр виглядає так, пішло викидати ще, хімія працює, додали вже потрійну хімію. На максималочки вже такий жестяк там намішали, що аж стоять біля апарата неможливо. Так несе хімія свої вихлопи. Просто жестяк. Ну, хорошо, що викидає, бо якби не викидало, то було погано. Це означає, що кокс там уже, і його вимити нереально. Але радіатор повинен промитися. Скільки бруду намити, однозначно буде результат. Процес триває. Так, тимчасово залишили радіатор під хімією передній, щоб покис, а переключились на радіатор пічки. Почистили фільтр чистенький, поглянемо, що ми тут маємо. Подивимось, що в пічці. В пічці капець. Видно відразу.
Ну що, запаковано. Бачите, з-за того, що не злили відразу, якби з пічки, а зразу через апарат. Подивіться, яка стала жидкость, не жидкость, а рідина. Рідина просто закрасило ржавчиною відразу. Це капець. От до чого можна довести автомобіль. Повністю Touareg запакований брудом, не обслужений, бруд всюди. Привело до перегріва машини і далі йде вбивання двигуна. Ну, як так можна було відноситись, мені не зрозуміло. Робіть висновки, дивіться, як буває. Перший фільтр на пічку вже запакувало, камні, ржавчина, все є. Миємо, ставимо наступний. Наступний фільтр на пічку в дії. Перед вами капець накидує. Ну, дивіться, вилізла якась хрінь. Якийсь герметик навіть там попався. Подивіться, просто жестяк. Процес триває. Цього туарега хотіли вбити, але він знайшов нас. Нас знайшов, хоче жити, проситься, <laughs> дайте другий шанс. Другий шанс дайте, хочу жити. Даємо йому другий шанс. Зробимо все можливе. Перевіряємо, як пічка промивається. 78 по центрам, края чуть менше, 72 десь перевірили, 70. Більше 70 всі дефлектори дають. На машині може бути більше. Гарно гріє, питань немає. Вмикаємо запалювання. Перейдемо. Зараз будемо переходити вже на двигун. Ще повернемося на передній радіатор, його промиємо. Залишали його попрацювати на хімії. Подивіться, що тут твориться. Ось така справа. Це пічка була. Промиваємо радіатор пічки, промиваємо передній радіатор, переходимо на двигун. Повернулись на передній радіатор.
Бачимо, ще зібрали скільки бруду. Після того, як хімія покисла, попрацювало. Ну, капець, забитий радіатор був дуже добряче. Надіюсь, це допоможе. Завжди допомагає. Ну, в 99 випадках допомагає. Але бувають такі варіанти. Все ж таки пару разів таке було, що передній радіатор заліплений камнем. Просто камінь, рідина навіть не може промити його, не проходить соти. Тоді вже все, такий радіатор під заміну. Тут інакша ситуація, промивається <clears throat> хорошо. Зараз будемо переходити вже на двигун. Антифриз злили з двигуна. Ну, це вже там вода, перевіряли мінус, там мінус 2. Тобто тут навіть видно по мінусу, що тут антифриза не було. Працюємо з двигуном. У нас триває промивочка двигуна. Бачите, бруду хоч і зливали інтенсивно, але його дуже багато. Перевірили відкриття термостату. Приблизно на 94 відкрився, плюс-мінус похибка там градус 2. Тобто він робочий, працює. Це вже радує, що термостат живий. Брудна система, все брудне і в двигуні є бруд. Миємо двигун, процес триває. Встигли все промити до відключення світла, завакумували систему. Все супер, працює герметично. Заправлятимемо хепу G12+, в системі 9,5 літрів повний об'єм. Заправочка пішла. Нагріли автомобіль до включення вентиляторів. Спрацювали. На 97 градусах включаються вентилятори. Бачите, 83 плюс в салоні Ташкент. Просто жара неймовірна. Капець яка. Слідкуємо, як скидує температуру. Нажарили до 98. Дивимося за градусником, як скидує температуру. Можемо пічку поки виключити. Поставити авто 22. Кондьор включимо. Так як звичайний режим. Пічка перевірена, все нормально. Зараз протестуємо, як вентилятор зганяє температуру. Ось бачимо, що він обертається.
Порядок. Пройшло буквально хвилинку, 96 градусів, температура падає. Я думаю, його робоча крейсерська скорость 90 плюс, десь біля 95, мабуть, 95 уже. Стрілка, звісно, при цьому буде стояти завжди по центру. Неоднократно розказував, що у вагах стрілка відклониться, коли буде на 15 градусів більше, ніж 90. Тобто, якщо стрілка відклоняється, а у власника вона відклонялась до красної зони, то це вже пішло перегрів, вже пішло 105, 110, 115 градусів. Зараз все чудово, 95 градусів, нормальний режим, стрілка й не думає відходить, тому що вона ближче до 110 буде відклонятися. Супер! Результат, бачите, проблема ушла. Немає проблеми, запрацював радіатор, вигнали бруд, бруда було багато. Такі справи. Це був Touareg 3.0 турбодизель на промивці системи охолодження. Бачите, до чого приводить, коли не обслуговуєш систему охолодження, особливо коли ллєш туди якийсь шмурдяк або воду, не дай Боже, яка просто робить ржавчину в системі дуже конкретну таку, і приходить до глини. Глина утворюється, такий наліт, ми його називаємо глина, з ним важко боротись і погані наслідки від нього. Він запаковує всю систему. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо на зв'язку, контакти в коментарях та під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!